і вночі, і цілодобово. І у перервах між обстрілами знаходив можливість малювати саме кульковою ручкою. Тому що фарби зараз, на жаль, не дуже мобільні, а кулькова ручка її можна з собою і в сховище взяти. І таким чином проходить ці часи обстрілів, тому що багаточасові обстріли просто в Херсоні. На жаль.
Розкажіть, будь ласка, а ви коли пишете свої картини, ви їх пишете під своїм ім'ям, чи у вас є якийсь творчий псевдонім, під яким ви творите?
Творчий псевдонім – це Vita Black. Чому саме Vita Black? Віта – життя, а Black – це натхненно було саме цією серією Back to Black, повернення до чорного. Дуже мені кожна робота в цій серії – це як певна сходинка до гіперреалізму. Це новий для мене стиль, тому це, можна сказати, кожна робота була як дослідницькою роботою. Тому і такий псевдонім Vita Black.
А як ви творили і до війни, а чи з настанням війни якось вплинула, чи вплинула вона якось на ваш стиль, в якому ви творите?
Ну, звичайно, звичайно. До війни це були в основному такі багатоколірні роботи. Це були і пейзажі, натхнені творчістю нашого знаного херсонського майстра Володимира Чуприни. Але, на жаль, війна внесла свої корективи. І тому це лише чорно-білий світ графіки зараз, і лише чорне та біле, світ півтонів відсутній, на жаль.
Я чула, що художники в своїх картинах досліджують якісь певні теми. Чи це правда і чи досліджуєте ви якісь теми у своїх картинах?
Ну, в цій серії «Повернення до чорного» я саме піднімала тему дітей та старих під час війни. Це найвразливіші верстви суспільства, і дуже боляче бачити дітей малолітніх, які не повзросліли під час війни, а постаріли. У них вже дорослий погляд, це якось не стикується з безтурботним дитинством, яке повинно у них бути. Ну і старі, їм дуже тяжко і в Херсоні, і взагалі під час війни. Це крах їхнього світового сприйняття, тому їм дуже важко. Так, і саме цю тему старих та дітей у сьогоденні повномасштабної війни намагалася дослідити серії.
Скажіть, будь ласка, а що дає вам сили і натхнення творити в такий нелегкий час? Тому що у Вінниці відносно все спокійно, і коли у нас якісь відбуваються вже планові навчання чи ще щось, якісь вибухи, вінничани вже починають якось трохи напружуватись, і в них якесь таке виснаження іде моральне. А Херсон знаходиться під обстрілами постійно, і ви, навіть не дивлячись на це, знайшли в собі такі сили це творити, це як чимось надихаєтесь. Чим ви надихаєтесь і як ви взагалі знаходите в собі сили творити далі?
У нас бувають такі, як херсонці називають, вікна між обстрілами. Тоді можна, хтось копає город, хтось квіти доглядає. Люди намагаються якось знаходити якусь розраду у звичайних буденних справах. А я малюю. Це, можна сказати, хобі для херсонців. Кожен знаходить себе. Але, звичайно, коли обстріли, дуже тяжко, херсонці ховаються по сховищам і пережидаємо обстріли. У нас тут летить на нас все, що на лівому березі. І гради, і міномети, і міни, і шахіди. А на Новий рік, на свята, на Різдво взагалі було, як наша сусідка казала, фаєр-шоу, коли збивали ці шахіди і багаточасова тривога була. Тоді я закомпонувала, коли була вдома, закомпонувала одну з робіт, якраз там дитина зображена, де багато сліз. І почалася повітряна тривога, почали збивати ці шахіди, я бігом біжу до сховища. Через годин десь 3 вийшла і продовжила, <laughs> закінчила роботу. І це було 3-4 години ночі вже. Херсон раніше зараз тим паче не лягає, раніше 3-4 годин.
От якраз так гарно підійшли до цієї теми. Хотіла б з вами поспілкуватися ще на тему взагалі, як херсонців, які в них настрої. Тому що я знаю, що війна дуже виснажує і, на жаль, зараз дуже багато українців, вони вже якось зневірені в те, що ця війна скоро закінчиться, вони якось стали менше донатити, стали якось більш пасивну таку позицію зайняли. Які настрої в херсонців, що, як, можливо, якось змінилися стосунки між людьми? Можливо, вони стали якось більш один одного підтримувати, можливо, навпаки, відсторонилися. Ну, чи спостерігаєте ви якусь таку тенденцію стосунків?
Херсонці взагалі під час війни дуже змінилися, але, як мені здається, до кращої сторони. Тому що люди стали більш один одного підтримувати. Можна навіть до незнайомої людини підійти, розпитати, де найближчий пункт видачі гуманітарки, як дійти, що. У нас люди були закриті, але війна змусила спілкуватися, спілкуються один з одним, одним одного підтримують. Дуже це було помітно, особливо під час окупації. Тобто, взагалі, мені здається, якби не ця підтримка херсонців один одного, вижити було практично неможливо. Бо рашисти їздили по вулицям, ці зетки, наставляли автомати на людей. Було дуже страшно навіть на двір вийти, можна так сказати. Але люди один одного підтримували, збиралися біля магазинів, дивилися українські новини, ділилися новинами, чекали ЗСУ. Бувало, виходиш, ти вже зневірений, вже так тяжко жити, а хтось з партизан, напевно, написав, на дорозі ЗСУ йде, або зовсім випадкова людина каже, ще небагато залишилось, скоро прийдуть, скоро. Ці стрічки, які були пов'язані вночі на гілках дерев, листівки розклеювали люди вночі, це переважно було. Тобто люди підтримували один одного. І завдяки цьому було не так страшно. От.
А чи пам'ятаєте ви свої емоції, коли звільнили Херсон? От що ви відчували в цей момент, коли ви дізналися, що все, Херсон звільнено, Херсон знову повернувся частково, але це я впевнена, що тимчасово повернувся до України, що там немає вже рашистів, що вже на території наші. Які у вас були емоції?
Я пам'ятаю, прийшла до сусідів, і у нас якраз тоді не було ні світла, ні зв'язку. І кажу, що відбувається, що так. А вони мені якраз і пояснили, що перша машина за тебе заїхала з українським прапором. Люди спочатку не вірили, тому що нам казали, це може бути провокація рашистів. Спеціально повісять прапор, а потім будуть стріляти по тим, хто зустрічають. Але потім, як впевнилися, це було дуже, дуже радісно. 3 дні взагалі Херсон просто гуляв. Це була настільки велика радість. Незважаючи на те, що тоді була дуже важка ситуація в місті, не було води, не було світла, рашисти і зв'язку. Зв'язок з'явився десь приблизно в грудні місяці. Ну, у нас то так, у когось, може, раніше.
Так. Тому було дуже тяжко. Але люди щасливі були, просто щасливі. І, на жаль, цю ідилію перервали мінометні обстріли з лівого берега. У нас сусіди збиралися, пригощали один одного, співали гімн. Тому було дуже, дуже радісно. Чекаємо, коли звільнять лівий берег, тому що людям дуже важко там. Ми знаємо, як при рашистах жити. Це ворогові такого не побажаєш. Чекаємо, чекаємо і сподіваємось, що так і буде. Що буде.
Обов'язково буде. Так.
Так.
А що б ви хотіли би сказати усьому світу про Херсон? Тому що так, зараз дуже багато, на жаль, міст окуповано, знищено вщент, їх просто не існує. А Херсон – це те місто, яке змогли вистояти, які не піддалися під провокації рашистів, які так сміливо вистояли, зустрічали наших ЗСУ. Я пам'ятаю ці перші дні, це просто ці відео, вони були до мурах, вони просто зі сльозами на очах дивилися, зі сльозами такої радості і гордості, тому що в Маріуполі, на жаль, дуже багато людей вже забули, що Маріуполь український, вже там майорять російські прапори. А як взагалі херсонці? Ось вони, чи мали вони доступ до води і ліків? Чи були якісь, ну, скажімо, такі проросійські погляди?
Ну, коли була окупація, то взагалі мало хто куди виходив. В основному це були на своєму мікрорайоні. Але можу сказати за нас, що у нас в нашому мікрорайоні таких настроїв не було чітко. І Херсон був завжди українським. А чому навіть люди, які пішли працювати на рашистів, то вони боялися ходити по вулицям. Це було найсправді, це правда така. Тому що люди були дуже за Україну і зараз залишаються за Україну. Прапори майорять, дуже багато проукраїнських людей, і Херсон ніколи не стане рашистським. І не був ніколи рашистським. Це як мешканка Херсона можу підтвердити.
Це ж дякую вам за таке інтерв'ю. Ви дуже приємна жінка, з вами дуже приємно спілкуватися. Можна, якщо можна, то я б хотіла, щоб ви мені скинули пару фотографій своїх картин, тому що в мене є одна така загальна, де ви зі всіма картинами, а я б хотіла ще більш детально побачити, там, можливо, оберете ті, які вам найбільше подобаються, хоча мені здається, що вам всі ваші картини подобаються. Чи, <laughs> ось, але є, можливо, є такі якісь, які ось вам до душі.
Ну, гаразд, гаразд. Я якраз